Так, дивіться, що нам сьогодні привезли. Сертифікат ексклюзивного партнера продукції Юнілюкс ТОВ Майстер Фем. Красота! А ще дивіться, що у нас є. О, ну це прям добре. Прайси. Прайси з описом матеріалу, який є товару. Супер, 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 супер. Хто хоче працювати з матеріалом Юнілюкс, в нас буде працювати через тиждень складська програма. Ми можемо давати офіційні знижки з заводу і офіційно продавати матеріал Юнілюкс зі складу в Києві. В місті Києві ми перші. Офіційний склад Юнілюкс. Тому укладальники, партнери компанії, які торгують будівельними матеріалами, будь ласочка, звертайтесь, під'їжджайте, будемо знайомитись, будемо працювати. До зустрічі!